Ні бе, ні ме, і не зрозуміти взагалі, про що ти говориш. Ось давай про це сьогодні з тобою поговоримо. Привіт, мене звуть Олександра і ти на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка впевнена, що тебе цікавить. Як навчитись правильно доносити свої думки, а не оце ні бе, ні ме, і не зрозуміти взагалі, про що ти говориш. А потім я ж не це мав на увазі. Ось давай про це сьогодні з тобою поговоримо. Отже, як почати доносити думки? У нас є два варіанти. І перший – це усний, тобто вербально те, що ми говоримо, та невербально – це письмове. Або це ще мова нашого тіла може бути. А це навіть вже три варіанти. Отже, давай розберемо усно, як це робити. Спершу обери предмет, який є поряд із тобою. Ну, наприклад, у мене є гребінець. І почни розповідати для себе або на відео історію про цей предмет. Як він у тебе з'явився? Не просто я пішов в магазин і купив цей гребінець. Ні, розкажи про нього історію, наче це живий предмет. Тобто це гребінець Лайлі, і вона дуже любить розчісувати моє волосся. Вона знає, як турбуватися про нього, і саме вона має бути поряд зі мною увесь мій час, тому вона сама ховається до мене у мою сумочку, яку б я не брала. Можна продовжувати цю історію вічно. Так ти будеш розуміти, де ти вставляєш ось ці непотрібні слова ну. Тобто ти ще зрозумієш, де ти тупиш, а далі ти зможеш дійсно створювати певні емоції. Знаєш, це як політики стоять на сцені, да, за своєю трибуною і несуть таке, що ти взагалі-то не розумієш, про що вони говорять, але вони дуже тобі, як то кажуть, заливають щось у вуха. Ось спробуй навчитися цьому за допомогою розповідати історію про предмет. Другий варіант – ти можеш вибирати будь-яку картинку з теми сюрреалізму, наприклад, у Pinterest, я їх завжди там підбираю. І там, знаєш, така картинка в стилі незрозуміло що, декілька світів поєднані між собою. І от спробуй дивитися на цю картинку і вголос промовляти, що ця картинка для тебе означає. Тобто, які емоції вона виражає, чому саме так автор її намалював, що хотілося передати. Або, можливо, ти побачиш якийсь предмет, чи якусь, наприклад, тваринку, чи істоту, про яку ти захочеш розповісти, дивлячись на цю картинку. Спробуй це зробити, але головне, пробуй це робити саме усно. Коли ти вимовляєш слова, ти вчишся формулювати думки. Тобто зараз в мене текст не підготовлений, але я знаю, про що я хочу розповісти, і мої вже, як то кажуть, вуста натреновані правильно брати слова десь там в потоці мого мозку і видавати тобі, аби ти усе зрозумів.
Звісно, ти можеш ще це тренувати у письмовому вигляді, якщо для тебе це актуально. Те саме предмет або якась картинка, і ти починаєш про це писати історію. До речі, не соромся, ти можеш це викладати у себе в блозі, у соцмережах, або навіть завести блог зі своїми статтями. Чому ні? Але тренуй це, і ти зрозумієш, наскільки ти можеш виражати свої думки. Спершу може не виходити, і це нормально, якщо ти будеш тупити, якісь паузи робити, але далі ти навчишся, по-перше, сам для себе це робити, тобто коли ти один, а потім тобі буде вже легко це робити і на камеру для соцмереж, чому ні? І вже для друзів або родичів ти зможеш розповідати про будь-що. Наприклад, маленька дитина підходить і каже: а про що ця картина? І ось ти зможеш одразу розповісти, а чому так, навіть якщо ти не знаєш історії цієї картини. Я сподіваюся, що ти скористаєшся моїми порадами, ну і, звісно, не забудеш поставити мені вподобайку під цим відео. А також ти мені напиши внизу, які історії ти придумав, можливо, про предмети які або картинки, які ти обрав. Мені буде дуже цікаво. Ну і підписуйся на мій канал, тисни дзвіночок, аби не пропустити нові відео, бо нових відео буде багацько, і я впевнена, що вони тебе зацікавлять. Тому не зволікай, залишайся зі мною на каналі. Ну а якщо ти хочеш прокачати себе ще більше, навчитись дійсно круто проявлятись та формулювати свої думки, я чекаю тебе у себе на індивідуальних або групових заняттях. Спробуй, і ти закохаєшся у цю справу ораторського мистецтва та любов до свого голосу. Побачимось!